Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви знаєте, зайшла до Бригінця на телеграм-канал, і в нього там було опитання. От тільки не скажу, коли саме. А, сьогодні. Ні, вчора. Якщо Верховна Рада відсторонить Порошенка від засідань осені, хто від цього виграє? Так, я так розумію, я не все буду брати. Я візьму основні. Перше в нього таке: Зеленський, який послабить опонента. Єрмак, який продемонструє контроль над Верховною Радою. Так. І я б тут додала Порошенко, або Україну, або Росію. Хто з цього виграє? Давайте так. Перший. Чи виграє від цього Зеленський? Послабить опонента. Чи виграє від цього Єрмак, який продемонструє контроль над Верховною Радою? Я не буду тут дивитися, звільнять, не звільнять. Це не суть важливо. Далі, вірніше важливо. Далі, виграє від цього Україна і на Росії. Що, чи Росія виграє від цього? От дві людини і дві країни. Україна і Рошландія. Тут у нас зірка, але я думаю, що я буду докладати. Гаразд, дивимося. Перший Зеленський, який послабить опонента. Чи виграє він? О, покаже свою силу. Бачите? Старший аркан – сила. Я все можу, все в моїх руках. От і все. Далі. Єрмак, який продемонструє контроль над Верховною владою, цією радою. Дивіться, тут у нас випадає жриця. Він прихований, тобто він не показний, але, в принципі, чомусь мені хочеться ще карту докласти. Хоча, ви знаєте, ця карта показує таємницю. Ну, скажімо так, він не при владі, він взагалі-то не повинен нічим користуватися. Але тут не Єрмак виграє. Поки що Зеленський. Україна. Чи Україна виграє, чи ні? Україна навпаки, бачите, у декого відкриються очі, що то було все ілюзія до цього. Тобто у багатьох людей відкриються очі. Якщо дійсно Верховна Рада відсторонить Порошенка, то ось Україна, тобто українці, так, відкриють очі і зрозуміють, щастя нам не бачити, як своїх вух. Далі, Росія. Чи виграє від цього Росія? Ви бачите, вона одразу стає переможцем. От і все. З цього розкладу я бачу, виграє Зеленський, позбуваючись свого опонента, і Росія, позбуваючись дійсно переможця. Що людина, тобто послабиться, я можу так і зрозуміти, послабиться наш фронт, тому що всі знають, як допомагає Порошенко і як не допомагає Зеленський. От і все. А ось тут таємниця якась. Угу. Так, дійсно, що він, ось карти розкривають, що він дійсно, Єрмак теж виграє, позбуваючись, ну да, він не міг достати до нього, до Порошенка. Ось якось так. Давайте ще для України витягнемо зо дві карточки. Які перспективи? Перспективи для українців. Ви бачите, у українців відкриються очі, що не буде більше у Зеленського конкуренції. Сам Зеленський тут випав. От і все. Якось так. А давайте все ж таки подивимося. Що буде, якщо Верховна Рада відсторонить Порошенка від засідань осені? Чи буде якась реакція, давайте так, від наших партнерів, від світу, від американців, від республіканців чи від кого будь-кого? Як зреагує світ? Реакція світу. Ну, критика піде. Будуть якісь, ну, скажімо так, гарячі якісь заяви. Критика, заяви. Швидко підуть. Так. І побачать, що ускладниться ситуація в Україні. Але, дивіться, я не бачу тут тиску. Я не бачу тут тиску, я не бачу... Єдине, що я бачу, що тут дійсно світ побачить, що немає зв'язку. Україна втрачає шанс. Давайте подивимося, що буде робити Порошенко, якщо його звільнять. Дійсно, відсторонять. Зараз ще раз прочитаю. Так, відсторонять. Що буде робити Порошенко, якщо його відсторонять?
Його дії, які в нього будуть дії? Ну, тут будуть якісь скарги. Якісь скарги, я бачу, будуть. Будуть скарги. Ви знаєте, я коли роблю цей розклад, ще нічого не вирішено. Тому я роблю на день наперед. Зараз я скажу, яка година. Зараз четвер в мене. Це вже за 9 ввечері. Поки я не бачила результату. Але я бачу, що тут буде, ну, ответочка буде від Порошенка. Щось він буде. А що він буде? От тут мені оце цікаво. Він присвятить себе військовим, я зрозуміла. Але будуть скандали. Я тут бачу скандали, і він повернеться. Навіть якщо, от дивіться, що я бачу, він дуже швидко повернеться. Його або не звільнять, а якщо звільнять, він дуже швидко повернеться, наскільки я розумію. І тут я бачу, знаєте, я бачу тут військових. Я не, знаєте, в мене такий трошки страх. А, дивіться, диявол випав у нас. Саме цей ряд був у нас диявол. Про що це говорить? Зараз я скажу. Про що це може говорити? Ви знаєте, диявол це розлютить військових. Ось як я це бачу. Я бачу тут лють, страшенну лють військових, які, можна сказати, по цим картам об'єднаються навколо Порошенка. Всі військові знають, що робить Порошенко. Абсолютно всі. Не просто так Зеленський зараз почав атакувати військових конкретно. По-перше, вони були за Залужного, по-друге, вони за Порошенка, тому що Порошенко їм допомагає. Ось. До речі, читала нещодавно коментар на моєму каналі, що Ірина топить за Порошенка. Покажіть, кого я втопила. От ті, хто пишуть мені такі дурниці, напишіть, кого я втопила. Ось. То це мало би бути вже півкраїни утопленників. От, якось так. Тобто я бачу, що тут якесь сильне обурення військових. Тут великі скандали піднімуться, тут обурення страшенне буде. Це, знаєте, як Ну, от як воронка у воді робиться, це вихор, страшенний вихор буде. Це дуже обернеться великим скандалом, я так розумію. Особливо військових. Дуже великих військових. Тому що, дивіться, Порошенко їх забезпечує і дронами, і цими пральними машинами, і не тільки цим. Він дає свої гроші. Людина дає свої гроші. Залужний дав той мільйон, який успадкував там від якогось, я зараз не пам'ятаю, американця, здається, можливо, ви мені нагадаєте. Що пожертвував Зеленський? Крім того, що він розікрав всю країну, залишив людей без штанів. От і все. Просто наведіть приклади. І все. Гаразд, мої дорогенькі, я не бачу нікого, крім Залужний, хто зможе вивести країну з цієї халепи. Залужний, Порошенко. Більше я нікого не бачу. Я маю на увазі, я дивлюсь реально, хто може виграти вибори, підтримати народ. Ось, це ці дві людини. Це не те, що я, скажімо так, парахаботка, але це комплімент. Я зрозуміла, це великий комплімент. Ось, ніколи не була за Порошенка, ось, але реально людина, яка вміє критично думати, фільтрує інформацію, дуже швидко розбереться, хто несе лайно, а хто робить якусь користь для України. От і все. І подивиться, що робиться за поребриком, на тій парашці, і зразу зрозуміє, що для них Порошенко – це смерть. Якщо українці виберуть Порошенка, вони можуть забути про Україну. Ось. Якщо українці виберуть, як там одна матрона ФСБшна наколдувала, що знову виберуть Зеленського, тіпун їй на язик, то туди кирдик нашій Україні. Але туди вже надовго, дуже надовго. Гаразд, мої дорогенькі, чекаю ваших коментарів, ваших запитань, ваших вподобайок, підтримки. Ось, тому що тільки за вашої підтримки існує цей канал. Я не маю на увазі фінансову підтримку, я маю на увазі розповсюдження вподобайки, ділитися цими переглядами і тому подібне. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!